Подякувати добрим людям, які відгукнулися. Ну, ви, мабуть, всі ролик бачили з Валерою. От, ну, що вони допомогли. Допомогли ось багато речей передали, ну, мабуть, Валера краще скаже, і його мама.
Дорогие, ой, кто сограждане, благодарим вам за помощь нашу, то есть вашу.
Сограждане.
Всего вам хорошего, дай Бог вам здоровья. Хай будет мир на земле.
Не хвилюйтесь так. Ну все.
Ну, мы убедились, что мир не без добрых людей. Дай Бог всем здоровья, да, как мама сказала. Помогли люди продуктами, дали картошки, и капусты, и закупорки.
Добрые.
Будем надеяться, что зиму перезимуем.
Ну,
Большое вам всем спасибо.
Благодарим вас от всего сердца, от всей души.
ми думаємо, що ще люди відгукнуться, особливо селяни. Хочу сказати, що, ну, на даний момент допомогли, ну, вибачте, не селяни, допомогли люди, волонтери, ось, які приїжджали. Багато, дуже багато, ми здивовані насправді. Ось, також відгукнулися дві жіночки з міста Костянтинівки і з міста Краматорськ, велика їм подяка, вони, мабуть, нас чують і знають, про кого це йде мова. Ну, ви не скористувалися, да, поки що, бо ніяк було поїхати вам і все таке. Ось, а так, ну, ось ви бачите, і горіхів цілий мішок, і картошки, і меду, і одежі, і крупи, і капусти, і не знаю, всього-всього-всього. Ну, наприклад, навіть я здивований, велика подяка волонтерам і все таке.
Спасибо большое. Кланяемся им.
І ще, ну, я, мабуть, покажу тьотю Мусю, яка прийняла своїх, ну, як кажуть, родичів і все таке. Може, ви скажете там два слова, як вам тяжко живеться там?
Знаю, да. Ой. Важко, тяжко, звісно, тяжко. Дивитися, що хати немає. Дуже тяжко дивитися на своїх рідних.
Ну, це люди, це Донбас, люди, це Донбас, ну, я думаю, ми будемо дружні, ми будемо друг другу допомагати.
Ну, спасибо вам всім, що допомагаєте. Да. Да, спасибо.
Так що давайте єднаємося, а як в такі часи треба друг другу.